Всім привіт! З ярмарку, я в школі. Не раз вже вас сюди приводила і сьогодні знову покажу, поки маю час, що тут продають і хто тут є.
Несе Галя воду.
У мене все як завжди, на столі прапор, брошки різні, мої пташки, підвіски, браслетики вишиті, підвісочки мої. Щось я нічого нового не робила, не було коли пташки. Я завжди вибираю місце собі в коридорі, одне і те ж. Далі тут всі їдальні, тому що їх кілька в цій школі заповнені. А, спортзал і всі коридори. Хто накритий, це означає, що вчора вони ще розклалися. Є ще десь півгодини до початку, то я, поки є можливість, трішки походжу. Таке, що найкраще покажу. Тут у нас мило, бачите, будуть нарізати шматочками. М-м, запах дуже гарний. Це з м'ячів боулінгу таке порозмальовували по сорок п'ять, по тридцять п'ять. Різне-різне. Оця жіночка я дуже люблю, вона всяке таке збитого посуду робить. У мене є сердечко синьо-жовте від неї. О, це щось новеньке. Десь котиків вона має. Зараз вам покажу котиків. Такий тай-дай одяг. Там ще всі розкладаються. Піду в спортзал. Не хочу людям попід руки ходити. Хто ще розкладається? Отут дуже гарні з дерева годівнички, шпаківні. Завжди дуже багато продає. Різні різні ціни від двадцяти, двадцять п'ять, тридцять. Дуже креативно. Ну, звичайно, в листопаді вже осіннього ніхто майже не продає. От все, все вже різдвяні декорації. Це такі композиції різні. Більше ще тут. Ну і плавно переходимо в спортзал.
Потрошки буду підходити. Можливо, не до кожного столика, але так загальну картину вам показати. Тут такі картини, як три де. В'язані іграшки, песик. Не можу зрозуміти, чи це десять, чи це п'ятнадцять, дванадцять, вісімнадцять. Отакі ціни. Все акрил. Good. І тут щороку бачу цих людей, вони з старих меблів, столиків ось таке переробляють. І цього разу взагалі креатив зашкалює. Дивіться, такі на вино і на келихи, столики. Всі різні. Скільки то роботи потрібно, щоб їм це все тільки привезти сюди. Дивіться, який цей вінтажний. В когось такий стиль, комусь таке сподобається. Але так порозглядати, то дуже гарно. Цін поки не бачу. Тут знову вив'язане щось, але е, от з таких ганчірочок або з якихось футболок. Килимки. Килимки по сорок п'ять, по п'ятдесят. Не дешево. Але я завжди кажу, вже всі, напевно, знають, на кожен товар є свій покупець. Тут все з натуральної шерсті, з альпаки. От альпака, шкарпетки, іграшки. Ну вони вже такі приємні на дотик. Панди, які гарні. Боже, а яке воно миле і приємне на дотик. Дуже гарний набір. Я такий стиль люблю, але я шерсті носити взагалі не можу. Мене так кусає, що я просто не витримую з дитинства. Далі, тут знову щось з дерева. Отакі майстри, які мають руки з того місця, що потрібно, виробляють таку красу.
Такі різні футболочки і лонгсліви. Далі теж хендмейд, якісь такі, е, напевно, покривало і подушка. Рушнички, от з котиками гарні.
Hi. We'll have samples of
Dip mix — це якийсь, ну, виглядає як порошок, але його потрібно, от, бачите, пише one cup of sour cream, strawberry dip, полуничний. Додати склянку сметани, розмішати, і буде такий соус полуничний. І так кожен щось до чогось додаєте. Тут якісь ювелірні вироби. От тут трішки ще є осіннього. Очі розбігаються, все не обійти, не обдивитися, але в мене є частина глядачів, які дуже люблять ходити зі мною на ярмарки. То сьогоднішнє відео саме для вас. Ось Біт Бутік, це моя знайома. Вона, значить, вчора вже розклала все. Тут випічка. І от ще дуже багато таких столів з різними цими композиціями. До речі, сьогодні їх будуть купувати. То я впевнена, завжди в цій школі вже всі приходять на шопінг різдвяний. Я так навіть чую, як люди між собою говорять. Тут на дереві такі різні написи. Ну, не, не розмальоване, під пальцями чую, що це якась наліпка чи як воно називається. Це також, напевно, можна фото сюди вставити. По десять доларів такі. Так, тут щось ще розкладають, якісь олійки. А тут один, два, три, чотири десь столи всякої всячини різдвяної, новорічної, зимової, якої хочете.
А тут, бачите, які типу як віночки на двері, але от в такому плані. І повірте, на таке є любителі теж. А коштує така жіночка вісімдесят п'ять доларів. Якась така, не, не зрозумію, з чого зроблено. А оцей чотириста двадцять п'ять. Здуріли чи що? Ну, але нехай. Так, це з три де принтеру три за п'ятнадцять. Всяка всячина, жабки навіть.
Yeah, but you know what though? Like, you know, like you said, if that's the path he wants, then he's better off.
Так, це у нас що? Straw toppers. Боже, вже до чого тільки не додумаються на трубочки такі, ну, закривати трубочку різні штучки. От як на малюнку. три за п'ять доларів. Різні спайдермени і гамбургери. Так як на Крокс, е, взуття є різні такі гумові. О, оці, я якраз про них говорю. На ті е, такі от гумові капчики закладати. Тут свічки. І бачу вазоночки. Хочу розглянути. Цей скільки? дванадцять? Тіа двадцять доларів. Що за така тіа? Не знаю. Так, продовжуємо. Тут мед, бачу, розкладають.
Galen, if you want to get rid of that Wagoneer.
Тут є книги дитячі. Ще композиції різні. От яка осіння. Ну, ще є час до Дня подяки. Можливо, комусь пригодиться. Я дуже це свято люблю, а тут дуже людей багато вже на День подяки. Прикрашає все до Різдва. В них вже ялинка стоїть на День подяки, а я так не люблю. Я чекаю грудня. Тоді збираю ялинку. Так, тут знову у нас щось дерев'яне. Отаке я люблю. Всякі дощечки, підставочки. Дуже гарно. Пахне так все деревом гарно.
I didn't realize. I knew you were making a ducking run. I
двадцять доларів. Така композиція на дереві.
А це що, напевно, на цвинтар такі таблички. От тут такі кладуть і все. І ніяких таких якихось, хто знає, яких монументів, як нам звичні. Це така білизна для жінок. Тут ще ювелірні вироби різні, якісь такі на любителя. Так, я вже вийшла в коридори. Тут також є з три де принтеру. І от який котик пише: "Я ненавиджу людей".
Then I go like and glue the eyes on them.
Так, тут ще таке велике приміщення, коридор. Тут буде відбуватися аукціон. Всі ми щось здаємо. Можна з своїх виробів, можна будь-що, якусь таку скласти корзину з дому. І люди будуть купувати квиточки, щоб щось з цього виграти наприкінці. Я покажу маленьку свою корзиночку. Я таку е, задонатила з глини, композицію з глини, кружку ручної роботи і свою ластівку. І отам ще скільки. Ну, тут у нас більше двохсот людей, майстрів і продавців. Тому школа величезна. Віночки, віночки, як завжди, тут майже всі по п'ятдесят доларів. Так, думаю, що вам ще показати? Це такий е, stained glass називається, це зі скла. Ну, вони дорогі, ці вироби. Тут дуже багато роботи. п'ятдесят доларів ось така гілочка. Наприклад, от такий вертеп сорок п'ять. Так, ця жіночка не здається, вона щороку з гномами приходить. Мені здається, ті гноми вже роками як не популярні, але, можливо, я помиляюсь. Бо якби були непопулярні і якби не купували, вона би, значить, їх не продавала. Так я вважаю. Ну, тут гарно так все світиться, такий гарний дисплей, очі розбігаються, як казка різдвяна. А тут quilts, ось так називається quilts. Це коли зі шматочків, ось таких квадратиків шиють покривала. Вони дуже клопітка робота, триста доларів.
Якщо покривало щось, напевно, менші розміри по сто вісімдесят є, двадцять, то, певно, якісь взагалі ковр, ну, як серветочка, то те, що двадцять. І тут от які... А, от такого плану на гачках. Це на цвинтар такі ставлять. Тут також кожен біля могили прикрашає до осені, до Різдва, до Великодня і так далі. Ця жіночка має вже вбудовані полички для своїх виробів в'язаних. Тут вона завжди знаходиться. Ну, щоб ви розуміли, ці всі іграшки, то є акрилова нитка, то не якась шерсть чи кашемір, чи навіть котон. Отак все виглядає. Це одна з кафетерій, їдальні.
But it was because of that lady with the candle. She was so
Тут такі запахи, от їжа є, я бачу, що... А, це грецька. Пападюкс. Grape leaves. Ем, в листочках винограду щось там завернути по вісім доларів. Піта е, з овочами сім. Якісь е, шпинатні спіральки по вісім. Е, чізкейки шматочок шість або сім, баклава по п'ять, один шматочок. Маленький такий ромбичок. Так, тут у нас що? Тут у нас Wooden Roses. А, я здалека думала, що такі засушені, а це з дерева зроблені трояндочки. Такі, що будуть вам вічно стояти. Три одна, дванадцять за dozen, dozen це дванадцять штук. І такі в маленьких бутилочках за три долари, то там зі стрічки зроблена трояндочка. Це такі різдвяні кольори. Ці гарні. О, тут як синенька і жовтенька. Так, мене завжди тягне ось на такі, такі дерев'яні вироби. Дуже мені подобаються. Поважаю таких людей, що вміють таке зробити. З дерева гарну таку красу. Ну що, багато ювелірних виробів, багато віночків, багато таких різдвяно-новорічних декорацій, свічок, ось тут свічки. Ну, тут такі гарні на вибір, от як вазон, як сакулентики. Це як напій. Тут такі креативні. Багато в'язаних виробів, Хеллоуін десять відсотків вже знижка, ну то дуже невелика знижка. Але гарні, от у візерунки гарбузиків гарні.
Це кераміка. Бачите, є е, колір крапочки, а тут який колір скільки коштує. Розумно так. Наприклад, де салатовий такий, е, коштує двадцять доларів. Жовтенький вісімнадцять. Що це? О, оце така посудинка на масло. Зберігати, я колись про неї детальніше розкажу вдома. Поговорила з тією жіночкою, вона каже, що вона сама на такому гончарному колесі робить ті вироби е, з глини, сама розмальовує. Ну і в неї такі ціни досить нормально, якщо взяти, що то ручна робота, така клопітка. Так, ідемо далі. Я вже навіть не знаю, де я є, в якому коридорі і куди мені повертатися. Ну, але я часто, багато років вже в цю школу приходжу, тому не загублюся. Це три D, три D принтер. Такий запах навіть пластику от, плавленого. Ага, от там мій столик, як бачите, прапор. <laughs> Вийшла я з цієї сторони. Тут якісь такі army style сумки. І тут ще оцей stained glass. Бачите, як я вам казала, називається stained glass. Тобто розмальоване, ну воно не розмальоване, воно таке вже є. Кольорове це скло, але тут його якось спаюють. От, наприклад, соняшник сорок п'ять доларів. Гарбузик тридцять п'ять, пуансетія сорок, колібрі тридцять п'ять. У мене є таке сердечко синьо-жовте, чи навіть кілька мені дарували. О, кицюня, біленька з хвостиком двадцять доларів. Ці такі гарні. І тут ще, дивіться, яка полиця під книги. Хто вміє робити щось руками своїми, можна таке самому придумати. Різні, ага, це отак крутиться. Називається англійською Lazy Susan. сімдесят п'ять. Гарні дуже вироби з дерева взагалі. Тут так все світиться в гірляндах. От таке сімдесят п'ять. А, отака поличка сто двадцять. Дуже гарно. Мені так вироби з дерева подобаються, як з глини і як з кераміки. То мої улюблені. Повертаюся до свого столика. У нас тут рядом що? Випічка. Домашня така, різні печиво, біскоті. Це мій сусід, в нього два чи три столики докупи. Знаєте, що він продає? От такі маленькі фігурки з Лего.
У нього тут завжди дітей багато крутиться, всього багато розглядають, бо дуже багато дітей люблять це. три п'ятдесят одна штучка або сім штук за двадцять доларів. Йому треба багато часу те все порозкладати. А в мене, я вже набила руку, все швиденько. Ну що ж, я повернулася до себе на місце вже через кілька хвилин. Відчинять двері для відвідувачів, для покупців. У мене свій чай, лаванда, ромашка з дому. І надіюся на вдалий день. А вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і побачимось у наступному відео.